На пуття на життя вічного і на добру відповідь на
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Божий, причасником, причасницею мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у Царстві Твоїм. Нехай не в суд або в осуд буде мені причастя пречистих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Тіло Христово, раба Божий Сергій, чесне тіло і кровь Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів своїх, життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Анатолій, чесного тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів, життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Миколай, нам потом, на відпущення гріхів, життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Сергій, чесного тіла і крові.
Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
І розділяється Іордан, і своїх вод повертає струмки. Владико, бачучи, що хрещується Йоанні, хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Бо голос засвідчив про Тебе, улюбленого Тебе Сина іменуючи, і Дух в вигляді голубинів сповістив слова ствердження. Що воду освятити — це не є найсама головніша подія. Повинно в першу чергу освячувати наші душі і тіла. От, для цього це, каже Євангеліє, явилась благодать Божа, спасіння всім людям. Це є найголовніше. Хто зараз тут присутній, зробив вірно. Він прийшов до служби Божої вшанувати цю подію в євангельському житті нашого Спасителя, помолитися Богу і сповнитися цією благодаттю. Прохаючи Бога, щоб Господь завжди вам допомагав, зберігав вашу родину, вашу оселю. От, для цього це і робиться. Але найперше для того, щоб Господь був в наших серцях, в наших душах, освячував нас. От чого всім найбільше в це величне свято і бажаю. І благослови насліддя Твоє перемогою.
Державі нашій українській на супротивників подай, і Твоє зберігає Хрестом Твоїм жительство. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Хрестом Твоїм жительство. Святом всіх вітаю.
Навзаєм.
Підходьте ближче. Кому не достається, підходьте, хто бажає ще. Святом. Святом вітаю.